Шановні пані і панове, зрозуміло, що заявлена тема доповіді «Сучасне і майбутнє радіоелектроніки» надзвичайно широка. І говорити на ту тему можна дуже багато, багато і багато. Але насамперед хочу сказати наступне, що сьогодні не просто у нас лекція на задану тему, так? А сьогодні все-таки я цю зустріч ще й розцінюю як декан факультету, як завідувач кафедри, зустріч саме із найкращими з кращих, так, з перспективною молоддю, з тими студентами, які прийдуть до нас. Тому вчора вже була доповідь, напевно, ви бачили Михайла Івановича Паламара, це завідувач кафедри приладів точної механіки нашого факультету. От. І, скажімо, ту роботу, яку буду доповідати зараз я в своїй роботі, вона також виконується, знайшла продовження в рамках нашого університету, в рамках нашого факультету. Ну, якщо стосовно електроніки, то, напевно, всім зрозуміло, що розвиток сучасної цивілізації, сучасного людства є немислимий без засобів електроніки. І у всіх галузях, в яких живе, працює людина, засоби електроніки якнайширше використовуються. Це і інформаційні технології, і зв'язок, телекомунікації, це і медицина, і високі технології, можна сказати, і космос, авіація. От, і, напевно, в школі ви проходили початки електроніки, той же самий ПН-перехід, той же самий діод, властивості діода ви вивчали. Так, 50-ті роки появився транзистор популярний. Далі вже постали питання про використання цих речей в інших режимах. І на сьогодні саме сучасна електроніка це є направлена в сторону мікромініатюризації і накопичення за рахунок накопичення великої кількості отих електронних засобів в одному об'ємі, за рахунок цього і розширюються їх функціональні можливості сучасної електроніки. Хочу також зазначити ще наступне, що напевно, будь-який процес державотворення неможливий без економіки. Напевно, ви то чули неодноразово, коли наші політики йшли до влади, так? Рідко в кого звучало в промові, що для того, щоб існувала економіка, повинна бути конкурентно здатна продукція. Так? Якщо навіть і звучало, то в Україні немає нічого, щоб, я вважаю, на сьогоднішній день мало що залишилося, щоб дозволяло якраз цю конкурентно спроможну продукцію створювати. А справа в чому? Справа в тому, що того, що ми маємо прекрасних студентів, талановиту молодь, цього ще замало. Ще повинні бути створені умови для її підготовки. Я вважаю, що наш університет докладає максимальних зусиль, щоб це було саме так. Але далі наш випускник повинен попасти в систему, яка створює ту людину, яка здатна створити конкурентоспроможну продукцію. І саме світовий досвід говорить, що інженер-розробник формується 7-8 років. Людина працює в тій області, після того вона здатна продукувати продукцію, в тому числі електронного характеру, на рівні кращих світових зразків. І саме я вважаю, що майбутнє України за інженерами. Саме інженери повинні, скажімо так, прикластися до того, щоб Україна зайняла достойне місце в світі. От. І Скажімо, ще в часи Союзу, коли починав свою діяльність одного з науково-дослідних інститутів, якраз була дуже широко розвинута мережа таких науково-дослідних інститутів, де якраз молоді спеціалісти мали можливість дуже швидко рости і ставати фахівцями в своїй області. Так, знаєте, що вся структура була ліквідована. От, і, скажімо, на сьогоднішній день залишились в Україні тільки осередки, але в той же час вони є тими осередками, які здатні ще якраз у тому напрямку працювати. От, тому, якщо перейдемо до нашої доповіді, що хочу сказати, що означу трошки такі звужу дещо напрям. Напевно, відомо всім, що для того, щоб радіоелектронна апаратура могла працювати, так, вона повинна мати відповідне енергетичне забезпечення. От таку аналогію можемо провести, так само, як ми повинні жити, так, працювати, ми так само повинні відповідним чином харчуватися. Так? Тому навіть бувало таке, що зустрічав недоречні такі переклади, казали не блок живлення, а блок харчування. Я таке чув на свої вуха. От, тому якраз зрозуміло, що ото харчування отої радіоелектронної апаратури повинно бути якісним, воно повинно бути дешевим, воно повинно бути надійним, так, з максимальним коефіцієнтом корисної дії. От, воно повинно бути доступним. От, і якраз в доповіді хочу зупинитися коротенько на... Sorry. Коротенько на тих аспектах основних, які лежать в основі цієї роботи. Справа в тому, що на сьогоднішній день будь-які засоби радіоелектронної апаратури для своєї забезпечення свого функціонування вимагають, як правило, кілька рівнів напруг різних, так, з відповідними діапазонами зміни їх струмів навантаження. І сучасні підходи, класичні, так звані, дозволяють, як правило, реалізувати одноканальні джерела електроживлення з процентною діапазоном зміни струму навантаження, а решта всі канали використовують або малоефективні лінійні стабілізатори, або в такому випадку відбувається дублювання кількох одноканальних джерел живлення. Якраз цей науковий напрям, який я маю честь розвивати вже понад 20 років, побудований пов'язаний в першу чергу з тим, що в середині 80-х років в Японії з'явилися нові високочастотні магнітні матеріали з прямокутною петлею гістерезису, і тоді вже для роботи транзистора в ключовому режимі, як правило, для роботи використовуються напівпровідникові елементи, ми використовуємо не напівпровідниковий елемент, а цей магнітний. От. Ну, на цьому плакаті сформульовані основні вимоги до розробки радіоелектронної апаратури. Зрозуміло, в першу чергу, це забезпечення функціональних параметрів. Хочу сказати, що ці вимоги є стандартні, вони загальні для будь-якого виду радіоелектронної апаратури. Тобто, перше, все-таки це буде забезпечення функціональних параметрів. Потім повинна бути висока ефективність створюваної апаратури, повинна бути висока надійність цієї апаратури, добре, швиденько, повинна бути мінімальна маса, габарити, і все це зрозуміло, ці високі параметри повинні бути забезпечені при Малих капіталовкладеннях, тобто низька собівартість створення продукції, собівартість повинна бути. Хочу сказати, що одночасно досягти високих коефіцієнтів по тих п'ятьох критеріях на сьогоднішній день важко. Ті методи, які ми використовуємо, в якійсь мірі дозволяють це вирішити. Справа в тому, що регулюючий елемент ставиться в вторинних колах високочастотного транзисторного інвертора, і на сьогоднішній день не існує інших альтернативних методів для побудови багатоканальних джерел електроживлення. Скажімо так, за час діяльності, напевно, вже кількість проваджень наближається десь до півсотні реалізованих договорів. Ми ж працюємо і по, от, скажімо, це переваги були саме цих магнітних елементів на основі високочастотних магнітних сплавів з прямокутною петлею і гістерезису у порівнянні з традиційними напівпровідниковими транзисторними. Бачимо, що високий коефіцієнт корисної дії до 99%, надзвичайно проста схема керування, високий коефіцієнт підсилення по струму, скажімо, якщо брати коефіцієнт підсилення по струму для транзистора біполярного, правда, там десь 5-10, тут до 1000. От, і ще одна з важливих переваг саме цих магнітних елементів – це їх багатофункціональність. Тобто один елемент за рахунок фізики, такої багатогранної фізики процесів в цьому елементі, ми виконуємо ті функції, які би треба було виконувати, скажімо так, величезною платою керування і цілим рядом дискретних електронних елементів. От. Тут порівняння аналізу цих джерел живлення на основі цих магнітних ключів чи магнітних підсилювачів в порівнянні з традиційними, тобто то вищий коефіцієнт корисної дії, дуже висока якість перехідних процесів, тобто немає перерегулювань системи, от, на порядок процесів в часі менший, нижча ціна в кілька разів, вища надійність. Скажімо, за рахунок надійності, от така була інформація, що саме шаттл американський, перший політ його відбувся за рахунок того, що всі електронні підсилювачі були переведені на ці магнітні. Звичайно, це були ще не ці матеріали, це ще були пермалої, вони механічно слабші, але тим не менше, це радіаційно стійкі матеріали, які саме дозволили цю річ здійснити. От. Це загальні характеристики всіх створюваних джерел живлення. Бачимо коефіцієнт корисної дії у нас максимально сягає до 92%. Це, я хочу сказати, стосується імпульсних джерел електроживлення, нагадати. От, робоча частота комутації 50-100 кГц, хоча є досвід роботи і на 1,5 МГц, ще в 80-ті роки, але там принципово інше рішення використовується. От, і, скажімо, тут структурна схема, як приклад реалізації джерела живлення з високим рівнем струму навантаження. Тут це блок-схема діючої системи, мною розробленої в свій час, 5 вольт 200 ампер. Саме якраз високий рівень струму навантаження забезпечується за рахунок модульного агрегатування системи. Тобто включаємо окремі модулі 3, 4, 5, 6, це імпульсні стабілізатори постійної напруги на високочастотних магнітних підсилювачах, 1, 2 – це транзисторні високочастотні інвертори. Добре. І тоді це.
Так, ну, кілька картинок ще покажу. От, так це. Ну, це одна з робіт, я б сказав, перша в світовій практиці, коли імпульсне джерело живлення використовувалося для живлення радіопередавальних і приймальних пристроїв. Напевно, зрозуміло, що робота елементів в ключовому режимі супроводжується виділенням як по шинах, так і в ефір електромагнітної завади. І саме якраз за рахунок того, що тут використовуємо магнітні елементи, вдалося досягти високої якості вихідної напруги, яка дозволила. Це був блок живлення для корабля, 10 каналів, пів кіловата вихідна потужність. От, це структурна схема, теж в свій час робила роботу, німці випускали апарат штучна нирка. Знаєте, в лікарні є така операція гемодіалізу, важка процедура. От, і коли в свій час, скажімо, одну операцію, якщо хворий вже в важкому стані, там 5-6 літрів діалізуючого розчину потрібно. От, тому що, скажімо, от, ой, sorry. Тут викачується в резервуар кров із хворого, з другого боку через мембрану діалізуючий розчин, і шляхом біохімічної реакції із середовища з вищою концентрацією нечистоти переходять у чисте середовище, діалізуючий розчин. Розчин, зрозуміло, одноразовий, необхідно було, кажу, до 200 літрів на одну операцію. Завдяки тому, що ми створили замкнутий цикл, створили автономний пристрій, який дозволив нам використовувати 2 літри цього розчину на півроку вистачало. От. Ну, це мною власноручно зроблений перший макет цього апарату. На жаль, не маю фотографій серійних. От. Ви неодноразово досягнення демонстрували, скажімо, на нашій лабораторії, ті розробки на виставках. 4 роки підряд в Ганновері в Цебіті на виставці інформаційних та комунікаційних технологій. От. Це під час роботи на виставці. Теж блок для керування радіопередавальними і приймальними пристроями системи дистанційного керування енергооб'єктами, тобто, скажімо, з обленерго можна з області керувати ресами, так, і так само здійснювати облік електроенергії тою системою. Тут представлений блок для живлення радіостанцій залізничного транспорту. От це блок є керування електричними тормозами антени, поворотний пристрій, так, по трьох координатах, так, X, Y, Z, так. От чітко видно три канали, саме ті магнітні підсилювачі. Хочу сказати, що цікава доля цього блока, він працює в Дубниці, є цех, там є центр космічного супроводу, так? І при попаданні саме якраз блискавки в цю станцію, скажімо, апаратура інформаційного характеру вийшла з ладу, а цей блок наш залишився цілий і живий.
Це пристрій теж для живлення радіосканера, який стоїть на автонавантажувачі, а призначення його, яке стоїть цей автосканер, і необхідно здійснювати контроль за переміщенням продукції в межах, за контролем і переміщення продукції в межах підприємства. Тобто автонавантажувач бездумно її перевозить, так, а все комп'ютер робить, але була проблема в живленні 12 вольт зробити 24. Хочу сказати, що цей блок, що ми зробили, він 6 разів, 5 разів він менший за розміром, ніж то, що знайшли в Європі, і в 6 разів дешевший. От. Це також у нас налагоджено українсько, скажімо так, китайське співробітництво, директор технопарку китайського Сутао, пан Сутао. От. Скажімо, вже реалізовано 3 проекти по цьому співробітництву. Буквально стартує цього року четвертий, вже оформляємо папери. Це блок живлення 24 вольта 10 ампер, який досягнуто, скажімо, коефіцієнт корисної дії 92%. Паралельно проводили випробовування китайського, тобто з Тайвані 88% з аналогічними вихідними параметрами, 5 вольт 50 ампер. Робота виконувалася в рамках гранту також спільно з лабораторією силової електроніки Каліфорнійського університету, професор Смедбі, Каліфорнія. Ну, університет – це ціле місто, цей в Ірвіні. Робота в лабораторії силової електроніки. Макет, який проходив дослідження в лабораторії силової електроніки, і його зовнішня характеристика, тобто 24 вольта 10 ампер. А це цікавий результат, який ми отримали, оскільки такої можливості в Україні ми не маємо зробити, тому що вже немає такої лабораторії, як колись була. Це тест на випромінювання електромагнітних завад. От саме якраз оця перша картинка, синя лінія – це максимальний поріг, який допустимий. От, а червона – це та, котра, що насправді блок випромінює. Зліва це аналог американський знятий живої апаратури, справа це наш блок, який теж проходив випробування, так, але скажу, без всяких додаткових заходів, як технічного, так і конструктивного характеру. От. Ще один з напрямів, який ми розвиваємо, це так званий коректор коефіцієнта потужності. На сьогоднішній день гостро в всьому світі стоїть проблема споживання синусоїдного струму з первинної мережі. В тому випадку ми отримаємо тільки одну гармоніку в електромагнітних завадах, от, і не ганяємо реактивну потужність по цьому. Тому тут картинки, які от ми у нас в лабораторії робили, зробили. От power factor якраз і є оцей косинус фі, червона лінія, бачимо, близько до одиниці. Цей коефіцієнт корисної дії, бачимо 90%, перевищує трошки. От. І так, що б я ще хотів на завершення сказати? Я розумію, дуже мало, можна годинами розказувати про ці роботи, але хотів на завершення сказати наступне ще, що на нашому факультеті, що почну з іншого. Я тут почав трошки про розробку, про основні критерії, які лежать в основі розробки будь-якої радіоелектронної роботи, розробки апаратури. І саме цікаво, що Якраз готує спеціалістів по розробці радіоелектронної апаратури, радіотехніка, спеціальність РТ, скажімо, у нас теж така є Львівська політехніка і так далі. Так? Далі що? Того замало розробити апаратуру, її треба виготовити, сконструювати, далі йде конструктор. Потім йде виготовлення, технологія радіоапаратобудування, є така спеціальність. Конструювання радіоапаратури. Далі йде експлуатація і ремонт, також є спеціальність експлуатація і ремонт радіоапаратури. От. І як бачимо, щоб весь охопити життєвий цикл радіоелектронної апаратури, необхідно мати фахівців з різних напрямків. Але хочу сказати, що на нашому факультеті якраз підготовка за всіма цими напрямами об'єднана в єдиний цикл. Що по кафедрі технічних систем, по кафедрі радіотехнічних систем. Тобто наші студенти отримують наскрізну підготовку від розробки апаратури, конструювання, виготовлення, експлуатації, ремонту і її утилізації. Такий на сьогоднішній день життєвий цикл радіоелектронної апаратури. Тому, користуючись нагодою, хочу ще раз запросити вас до навчання до нас, в наш університет, саме на наш факультет, і ще раз нагадати, що основні дисципліни, ті тести на наш факультет – це і мова, і фізика. Так сказало міністерство, ми повинні дотримуватися. Всім щиро дякую за увагу.